Ми зараз з вами стоїмо біля одноокого Джо, можна сказати так, але це Volkswagen ID4 PRO 2023 року. Електричний кросовер, який поєднує в собі німецьку якість, технологічність та максимальний комфорт. Хочу одразу звернути вашу увагу на пошкодження даного автомобіля. У нас удар прийшовся в передню частину, але при цьому безпека не спрацювала і геометрія кузова на місці. Під заміну бампер, решітка радіатора, крило, фара приїхала, лобове скло в нас ціле і далі по кузову, як ви можете бачити, Жень, можеш трошки так дати коло нам 360, будь ласка. По кузову автомобіль далі цілий. Тому можна сказати, що тут такий собі косметологічний ремонт. І також її треба буде поприбирати, похімчистити, наполірувати, і вона буде готова до вулиць та доріг України. Також я можу сказати одразу про цей автомобіль, що насправді він виглядає дуже агресивно, хоча, як ви можете розуміти, електроавтомобіль, і коли ти їдеш всередині, в салоні цього автомобіля, то тебе оточує тиша. Просто, можемо сказати, навіть гробова тишина, <laughs> якщо можна так назвати. Так, давайте ми з вами поговоримо про комплектацію даного автомобіля, покажемо вам салон, а далі на фіналочку я лишу пробіг та фінальну ставку даного автомобіля. Ця модель створена для тих, хто хоче рухатись у ногу з часом. Стиль, екологічність і відчуття тиші за кермом – усе, що робить електрокар ідеальним вибором для міста та подорожей. Комплектація Pro – це в нас LED Matrix фари та стильні денні ходові вогні, 19-дюймові легкосплавні диски, безключовий доступ і запуск з кнопки, панорамний дах із затемненням, великий сенсорний дисплей, мультимедіа з навігацією, підтримка Apple CarPlay та Android Auto, клімат-контроль з функцією підігріва сидінь і керма, камери 360 та парктроніки, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі контроль мертвих зон, електропривід багажнику, амбітне підсвічування салону. Ніяких зайвих кнопок, усе інтуїтивно, чисто та технологічно. М'які матеріали, просторий задній ряд і великий багажник роблять його ідеальним сімейним електрокаром. Основна характеристика цього автомобіля – це в нас повний електричний привід. Він має 201 кінських сил та запас ходу до 450 км на одному заряді. Автомобіль заряджається до 80% приблизно за 30-35 хвилин, що насправді дуже швидко. І як я вам казала, лишили на фіналочку фінальну ставку та скільки він має пробігу. От зверніть увагу на даний автомобіль. Він у нас 2023 року. Як ви думаєте, автомобіль 2023 року, який в нього орієнтовно пробіг? Вже 2 роки мав відкатати щось. 11 тисяч миль. Нічого. Фінальна ставка зіграла 14 тисяч 25 доларів. Цей електрокар вартий вашої уваги. Так що, якщо ви в пошуках електричного автомобіля, бензинового автомобіля, дизельного автомобіля, мотоцикла або ще якогось іншого транспорту, компанія BNC Auto Logistics нам довіряють, звертайтесь, привеземо ваш гарячий лот з американських аукціонів.